Дівчатам дуже личать коси. Та в цьому випадку вони з собою несуть не лише красу. А що саме? Дізнаємось в цій історії. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу, народжену в Україні. Магія волосся. Автор Катерина Халецька. Читає Додо. В одному королівстві зростала маленька принцеса Діана з блакитними оченятками і пишною, русявою косою. Мила, добра дівчинка, яка готова прийти на допомогу всім, хто цього потребував. І людинці, і тваринці, і навіть найменшій рослинці. Всі любили принцесу Діану. Вона мала багато друзів, але з самого малечку дівчинка помічала, що її волосся незвичайне. Волосинки, які випадали з голови принцеси, були немов живі, могли літати довкола дівчинки, чіплялись і залазили куди хотіли. А коли вона їх струшувала з себе чи з ліжка, то вони підстрибували і кусалися. Не хотіли, аби власниця їх викидала і проганяла від себе. Із зачісками принцесі також було дуже непросто. Волосся не лягало, як треба, наче саме виривалося, коли йому щось не подобалось. Спостерігаючи за тим, що принцеса часто ходить непричесана, розтріпана і ніхто не може з цим впоратися, мама королева запропонувала донечці зробити стрижку. І хоча дівчатам у цьому королівстві забороняли мати коротке волосся, та іншого шляху не було, бо ж не може принцеса виглядати недоглянутою. Придворний перукар взявся зробити гарну коротку зачіску дівчинці з неслухняним волосічком. Гарненько його обрізав, і Діанці справді личила нова зачіска. Та тут сталося якесь диво. Волоссячко порозсипалось по кріслу і підлогу, а деяке лишилось на руках і одязі майстра, який почав прибирати після зробленої роботи. Ті волосинки, що були на руках, ніяк не хотіли з них зніматись, та ще й тягли за собою всі інші, з крісла і підлоги. Всі волосинки, які були обстрижені з принцесиної голови, стрімко збирались на руках перукаря і сплітались, переплітаючись між пальцями, а потім сплели докупи дві руки так, що він не міг поворухнути жодним пальцем. І як тільки не пробували зняти те волосся з рук майстра, але нічого не допомагало. Ні розрізати його неможливо, ні зняти хоча б одну волосинку.
І вирішив майстер піти по світу і пошукати, хто зможе вивільнити його руки. А йдучи по різних землях, заробляв собі на життя цікавим способом. Він переконував усіх, кого зустрічав, що ніхто не зможе перерізати чи розірвати волосся. Спорив на гроші і завжди виходив переможцем. А принцеса тим часом підростала, і волосся росло разом з нею. Поки воно не доходило їй до спини, все було добре. Але коли зайшло своєю довжиною на спину, то ставало міцнішим, пишнішим, блискучішим. Коли коса принцеси вже була до пояса, волосся стало важким і від того почало випадати. У той час дівчинка вже була в такому віці, що починала трохи капризувати, сперечатися з батьками, а часом і ображати своїх няньок. Увесь замок був устелений її волоссям, і ніяке прибирання не допомагало. І ці волосини мали якусь незвичайну силу. Коли щось було не так, як хотіла принцеса, вони робили шкоду. Одного разу, прикрашаючи залу до свята, королева наказала поставити квіти у позолочені вази, а Діана хотіла кришталеві зі сріблом. І коли дівчинка проходила повз ті позолочені вази, волосся просто запліталось за них і скидало на підлогу. А якось королева посперечалась з донькою про те, де і які квіти краще садити у замку. Але після суперечки причепилась через волосся, яке заплутало їй ноги, впала й розбила коліно. Король, насваривши на доньку, аби та щось зробила зі своїм неслухняним волоссям, також заплутався в ньому і зламав собі палець. Після цього всі мешканці замку взагалі боялися розмовляти з принцесою. А далі все лише погіршувалось. Час від часу Діана виїжджала за межі замку, і там, де вона бувала, залишалося її волосся. Одного разу принцесі не сподобалися тканини, які їй запропонували для пошиття нарядів. Коли дівчина вийшла з тої крамнички, то волосини заплелися на вході так, що вже ніхто не міг ні вийти, ні зайти. І не бажала зла принцеса цій крамничці, спокійно думала навідатись в іншу. І не розуміла вона, чому так сталося. А раз, проїздивши повз нову встановлену статую ангела, дівчина так замилувалась нею, що наступного дня ця статуя стояла на подвір'ї замку.
Волосся ставало все довшим і довшим, вистеляло цілі доріжки з тих місць, де бувала принцеса. Приносило Діані все, що їй приглянулось, навіть якщо вона й не думала це мати, а просто вважала, що та чи інша річ гарна. Заплутувало і знищувало все, що їй не подобалось, навіть коли вона думала «мені не подобається, то знайдеться хтось, кому сподобається». Діана сама не розуміла, що коїться і як з цим бути, але не хотіла, аби від цього незвичного явища страждали інші. Ось так, страждаючи, вона якось сказала батькам: «Їдьте з цього королівства якнайшвидше і забирайте всіх з собою». Мешканці замку разом з батьками принцеси були сильно перелякані тією магією, яку робило її волосся. Тому зробили так, як сказала дівчина. Виїхали з королівства, а принцеса залишилась сама. Довкола все обпліталось її волоссям. Чим більше вона хвилювалась, плакала, сумувала, тим більше виростало її волосся, обліплювало просто все навколо. І жоден перукар не наважувався доторкнутись хоч пальцем до однієї волосини, бо минула історія була відома на весь світ. Час від часу знаходились парубки, які вважали себе героями і казали: «Я піду, звільню принцесу і одружуся з нею». Але коли приходили, нічого їм не вдавалось, лише заплутувались у волоссі та ще й залишались прикованими біля замку. Одного вечора принцеса, не маючи вже ні сил, ні сліз, впала на своє м'яке волосся і заснула. А коли прокинулась і піднялась на ноги, відчула незвичну легкість. Спочатку не могла розуміти, що то за відчуття, аж потім помітила, що в неї волосся доходить лише до плечей. Що це? Як це можливо? Подумала дівчина. Все довкола, як і раніше, було встелене її волоссям, але воно вже не було з'єднане з нею. Визирнувши у вікно, вона не побачила тих парубків, що приходили її визволяти. Аж потім дівчина випадково помітила щось у кутку. Принцеса злякалась, але підійшла ближче і побачила жінку, яка спала, а біля неї лежала торбина. Розбудила Діана гостю, а та й розповіла їй все про її волосся.
Я перукарка, але володію знаннями, якими мало хто володіє. Ти народилась у незвичайну ніч, коли світила незвичайна зірка. Вона світить раз на кілька років, і ніхто не знає, коли вона світитиме наступного разу. Коли зірка спрямує свій промінчик на когось, кого цю мить планети можуть нагородити ту людину чарівними можливостями. Ось ти й потрапила під такий промінчик. Одна з планет тебе обдарувала магічним волоссям, але не навчила користуватись. А зняти такі чари можна лише в таку саму ніч, коли та сама зіронька світить. Тоді й місяць світить по-особливому і вказує доріжку до тої людини, якій потрібна допомога. Ось я й прийшла вночі, а ти спала без сил, то я й обрізала твоє волоссячко. Воно більше не завдасть тобі клопоту. Тепер твоє волосся відростатиме, як у всіх дівчаток, і не буде мати особливих здібностей, сказала чарівна перукарка. А пам'ятаєте про перукаря, який першим обрізав волосся принцеси? Так от, в ту мить, коли пані визволила Діану від чар, з його рук спали волосинки, які йому сплутали пальці. І у ту ж хвилину він програв багато грошей, бо, як завжди, сперечався про те, що ніхто не зможе розв'язати його руки. Коли перукар простягнув руки, щоб чоловік, з яким той сперечався, спробував їх роз'єднати, то волосинки просто розсипались, а руки роз'єднались самі. Тому з колишнього придворного перукаря, який програв усе, що мав, лише добряче посміялися. І повернулись король з королевою до своєї донечки, а всі мешканці королівства до своїх домівок. А з волосся, якого за той час назбиралося чимало, зробили перуки, які роздали тим, хто мав погане волосся, або тим, кого волосся не росло через різні хвороби. Ось так магічне волосся ще й принесло користь, а зло перетворилось на добро.